Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо найцікавішу, найбільш драматичну партію другого туру жіночого гран-прі, яке зараз проходить в столиці Грузії Тбілісі. В центрі нашої уваги буде одна з сестер Музичук Марія, екс-чемпіонка світу, яка грала білими проти наддосвідченої місцевої шахістки, міжнародного гросмейстера Нани Дзагнідзе. Отже, Е4 зіграла Марія, у відповідь Е6, Д4, Д5, французький захист. Українка розвиває коня на С3 і після кінь F6 ставить пішака на Е5. Далі автоматично було кінь FD7, F4, C5, кінь F3, кінь C6, слон Е3, і на дошці виникла добре відома табія варіанту Стейніца Болеславського. У чорних тут дуже широкий вибір, і Нана Дзагнідзе робить цікавий хід слон Е7, поки що не визначаючи ситуації в центрі і просто готуючи коротку рокіровку. Цей спокійний, але водночас досить корисний хід свого часу робив навіть сам Магнус Карлсен. Василь Іванчук проти майбутнього на той момент чемпіона світу у 2011 році відреагував ходом А2 А3. Але в нашому поєдинку Марія Музичук робить інший корисний хід ферзь Д2. Чорні роблять коротку рокіровку. Ця позиція десятки разів зустрічалася в партіях сильних гросмейстерів. І зазвичай вони тут або грали ДЦ, або ставили слона на Е2, залишаючи за собою можливість рокірувати як на ферзовий, так і на королівський фланг. Але, мабуть, Марія Музичук не дуже добре знала цей варіант, тому сміливо зіграла 3 нулі. І оцінка позиції відразу стала на користь її суперниці. Справа в тому, що після точного ходу С4, а саме так зіграла грузинська шахістка, атака чорних на ферзовому фланзі йде значно швидше, ніж відповідна атака білих на фланзі королівському. Пішаки А та Б просуваються вперед, нападаючи на коня, далі вгризаються в позицію білого короля, відкривають ферзовий фланг, і білим тут не позаздриш. Відчуваючи небезпеку, Марія намагається боротися за ініціативу, відразу просуваючи пішака на F5. І тут Нані Дзагнідзе треба було не відставати від суперниці і зіграти B7, B5, маючи на увазі просування на B4. Ця жертва пішака є найсильнішим рішенням. Так грали відомі спеціалісти французького захисту Михайло Гуревич, Еммануель Берг та Сергій Волков. У всіх цих партіях чорні виграли дуже швидко і в розгромному стилі.
Але, на щастя для українки, Нана Дзагнідзе намагається просунути пішака Б, не жертвуючи матеріал. Вона ставить туру на Б8 і водночас втрачає важливий темп. Але Марія Музичук також нікуди б не поспішає. Їй краще було відразу просунути пішака на F6, починаючи конкретну гру на королівському фланзі. Але Марія ставить ферзя на Е1. Чорні тут вже грають Б5, F6, забираємо слона H6. Не лише нападаючи на туру, але й, найважливіше, загрожуючи матом в два ходи. Тому у чорних тут є лише один хід, який дає можливість продовжити боротьбу. Саме його зробила Дзагнідзе, відійшовши королем на h8. Грузинська шахістка жертвує якість. Але цілком зрозуміло, що позиція після розміну на f6 і взяття на f8 на користь саме чорних. Справа в тому, що атака на королівському фланзі у виконанні білих вже вичерпала себе. Марії тепер треба шукати свою гру в центрі і якось намагатися захиститися на ферзовому фланзі, де атака чорних лише починається. Українка укріплює центрального пішака, граючи ферзь Е3, і чорні нарешті грають Б4, проганяючи коня на Е2. Тут чорне вже можна було не поспішати. На королівському фланзі, як вже було сказано, білі ще довго не зможуть зробити щось конкретне, но у чорних є час на те, щоб зіграти А5. Але Б3 грає Нана Дзагнідзе, і після розміну на цьому полі білі, звісно, грають А3, намагаючись не дати суперниці відкрити якомога більше ліній на ферзовому фланзі. Але чорні грають Е5. Що далі? Треба було зіграти король Б1. Дуже корисний профілактичний хід. Ми уникаємо зв'язки по діагоналі C1H8 і можливого шаху по вертикалі С. За необхідності білий король може піти далі, у кут на А1. Граючи так, Марія Музичук підтримувала приблизну рівність, хоча, звісно, ініціатива, як і раніше, належала б її суперниці. Але Марія Музичук робить ще одну помилку і ставить коня на c3, нападаючи на пішака d5. Але ж білий пішак d4 залишився під боєм. І якби Нана Дзагнідзе побила тут декілька разів, далі після кінь Е4, тура d4 зіграла ферзь c5, то білі залишилися б з програною позицією. Навіть шах ферзь e8 нічого не дає, перекриття тура d5, і тут слон g5 шах, королю треба ставати на біле поле, і вирішальний шах слон f5, забираємо ферзя з загрозою мату по першій лінії. Але чомусь Нана Дзагнідзе на d4 не б'є. Вона просуває пішака на Е4, втрачаючи левову частину своєї вже вирішальної переваги.
Кінь Е5 грає українка, продовжуючи боротьбу. Після взяття ДЕ чорним не треба бити на Е5, оскільки в цьому випадку білі забирають на d5 і створюють свою контргру. Але Нана Дзагнідзе грає точно. Вона ставить слона на G7, загрожуючи ходом слона 6. Ось тут Марія, мабуть, пожалкувала, що раніше не відійшла королем на b1. Загроза зв'язки дуже страшна, тому білі прибирають ферзя на Е1 і чорний пішак йде на d4. Чорні віддають пішака Е4, але забирають на Е5. Взяття на d4, слон F5. Всі чорні фігури вже розвинені, білі ховають короля на b1, але тепер кінь Е4 зв'язаний. Тура d8 грає Дзагнідзе, і після розміну на d8 Музичук ховає короля на А1, розв'язуючи коня. І тут Нана Дзагнідзе втрачає ще один 100% шанс виграти партію. Грузинці треба було просто забрати на Е4. Звісно, якщо білі відмовляються від взяття слона і грають, наприклад, слон b5, то чорні просто грають слон c2, отримуючи дуже міцну та фактично виграну позицію. Але найцікавіше відбувається після взяття на Е4 з боку білих. Тоді шах ферзь b1, і тут чорні несподівано відходять ферзем на d6. Вирішальний хід, завдяки якому чорні в цьому варіанті виграють. Білі закінчують розвиток, граючи слон Е2, але тут ще один потужний удар – кінь d3 з конкретною загрозою мату ферзь А3, від якої білі захиститися без великих матеріальних втрат просто не можуть. Але й тут грузинська шахістка помилилася. Замість взяття на Е4 вона зіграла кінь c6, і білі встигають розвинути слона. Після кінь d4 слон d3, захищаючись від вилки на c2. Чорні грають кінь Е6, слон ховається на b1, кінь d4. І тут білим треба було зіграти кінь d6. Знову Марія Музичук втрачає чудовий шанс досягти рівної позиції. Після взяття, а загрожувала симетрична вилка на f7, буде шах, далі взяття на f5, кінь f5, ферзь f7, далі білі розвивають туру на f1, слон e7, виникає досить цікава, але вже рівна позиція. Але знову на помилку суперниці Марія Музичук відповідає своєю помилкою. Вона грає кінь c3, кінь чорних заходить на c2, і після взяття bc чорні отримують потужного прохідного пішака, підтриманого відразу двома слонами та ферзем. Ферзь Е3 грає Марія Музичук, h5, тура c1, слон g6. Нана Дзагнідзе намагається грати дуже міцно, але тут українка могла піти короля 2, і перевага чорних була невеликою. Але Марія Музичук знову помиляється. Я вже не знаю, яка це за ліком суттєва помилка української шахістки у цій валідольній партії. Кінь Е2 грає Марія, Звісно, там же й цейтнот був, тому тут не будемо особливо заглиблюватись в варіанти, просто дивимось, що було в партії. Король h7, король а2, ферзь b8 грають чорні. Вони намагаються поставити мат, але Марія Музичук перекривається, пропонуючи розмін ферзів. Чорним, звісно, мінятися не треба, необхідно відійти ферзем. Але куди? Це вирішальний момент партії. Нана Дзагнідзе повинна була зіграти ферзь Е5, нападаючи на коня. І якщо забрати на c2, захищаючи легку фігуру і намагаючись повернути якість, то у чорних знаходиться чудовий хід ферзь Е4. Нападаючи на туру, якщо нею відійти на d2, продовжуючи захищати коня, то буде мат на b1. Ну а інакше у чорних велика матеріальна перевага. Якщо ж не бити пішака c2 і піти конем на c3, то ще один точний хід слон f5 з загрозою зв'язки слон e6. Треба відходити, ферзь e3 нападаючи на туру, далі точний шах ферзь g1, після король а2 нарешті зв'язка слон e6, ну якщо перекритися конем, то ще один точний хід ферзь d1, зв'язуючи туру, яка знову ж таки не може відійти, оскільки буде взятий кінь з матом. Ось такий ще один непростий варіант за чорних, але він давав їм 100% перемогу. Втім, Нана Дзагнідзе в цій партії помилилася останньою. Вона пішла в ферзь c7, захищаючи пішака c2, і після кінь c3 виявилося, що білі встигають забрати на c2 і повернути якість. Бачачи це, Нана Дзагнідзе забирає на h2, після взяття контрольний хід слон c2, ферзь c2, шах, король g8, ферзь e4, і позиція заспокоїлася. Це абсолютна рівність. Як ми бачимо, цейтнот зіграв на руку Марії Музичук. Найкрасивіші варіанти на користь чорних залишилися за лаштунками, і суперниці дограли цю партію наступним чином. Ферзь b8, ферзь d5, h4, ферзь g5, ферзь c7. Забираємо, б'ємо на c3, ферзь б'є c3. І в цьому абсолютно рівному, спокійному ферзовому ендшпілі без прохідних суперниці погодились на нічию. Ось така просто валідольна партія, в якій Марія Музичук робила все, щоб програти, але її суперниця зробила навіть більше, щоб не виграти цю партію. Таким чином, Марія, зігравши в нічию, продублювала результат своєї старшої сестри Анни, яка в другому турі грала проти польської шахістки Аліни Кашлінської. Та партія стала повною протилежністю цієї, абсолютно спокійна рівна гра до самого ендшпілю. До речі, й інші три партії другого туру закінчилися в нічию. Ось така нічийна епідемія.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Далі буде ще цікавіше. Ми знаємо, що і Анна, і Марія можуть нас здивувати, як приємно, так і не дуже. Тому продовжуємо вболівати за наших шахісток. До речі, цей турнір закінчується в акурат в День Незалежності України. Дякую за увагу. До побачення!